кохай дівчини. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Як їхав хлопець до війська, дівчина присягала, казала, буде вірно ждать, хустину дарувала. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Так, дякую за підписочки, друзі, дякую. Можна я тобі, як тобі сказати, так, цієї пісні є назва. Тримай. Дякую, Остап, за подаруночок, за розочку. Ой, Лузі, давайте. Ти супер молодець. Дякую, дякую. Біля тополі можна. Давайте ой лузі, потім біля тополі заспіваю. Так, всі вже так, всі ой у лузі. Добре буде вам. двадцять тисяч, будь ласка, друзі, натапали, натапали. Швиденько. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Дякую, Ольга, за трояндочку. Дякую. Співаю вам біля тополі. Ой, у лузі співаю капельно. Без фно. Біля тополі. Добрий вечір, Євгеній. Героям слава. Нормально справи? Євгеній, коли вже ви виправитесь? Ви завжди запізнюєтесь. Тихо над Дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Так. Ей, соколе, добре буде. Шкода, так, шкода, шкода, друзі. Ну, зато ефір є сьогодні. Так, дякую, що ділитесь, друзі. Дякую, дякую. Співаю вам, друзі. Українську лють, давайте. Гей, соколи, українську лють, хай буде. Давайте першу українську лють. Давайте, друзі, потапали на двадцять тисяч лайків, я кидаю вам ще одну скриньку. Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді бува українська лють, катів проклятих, безжально мочим тих, хто на нашу землю пруть. Катів проклятих, безжально мочим тих, хто на нашу землю пруть. Теробороні, найкращі хлопці, самі герої воюють у наших З С У і джевеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. І джевеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці проти русні об'єднали вже русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, а Буде мир на всій землі, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. Скоріше б той мир, друзі. Всім привіт, хто приєднується. Вітаю всіх на трансляції. На двадцять тисяч лайків, лайків кидаю ще одну скриньку. Швиденько всі потапали по екранчику. Підписуємось на мене, хто не підписаний, щоб мене не загубити. Так, давайте ці гей, соколи, давайте. Спробую вам заспівати. Які ви активні, дуже гарно, дякую. Можна, можна враже, можна. Так, співаю. Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвінь, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвінь, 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 дзвіночку, степовий дзвінь, дзвінь, дзвінь. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвінь, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвінь, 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 дзвіночку, мій степовий дзвінь, дзвінь, дзвінь. Так, дякую вам, Олег, за трояндочки. Дякую, моя улюблена пісня. Чудово, ви граєте на гітарі, класно. Друзі, що я мала співати? Я вже забула. Чорну вишиванку? А так пісня називається. Давайте враже заспіваємо, мала співати. Лента за лентою. Угу. Добре, лента за лентою. Друзі, заспіваю після вражі. Все по порядку. Дякую, Лена, дякую. Тримай. Тримай, добре, тримай теж буде. Які ви активні. Ой, у лузі було. Хіба пізніше, як будете сидіти? Дякую за мікрофони. Дякую. <clears throat> Дякую, Олег. Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, та як відьма скаже, скільки свят у землю впало.
Зерен жита, стільки разів буде тебе враже вбито, стільки враже півень вночі кукуріка, скільки днів у тебе доживати віка, Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, та як відьма скаже, скільки зробиш враже кроків по країні, стільки твого ляже роду в домовині, тільки на півсвіту чорного пристріту буде тобі враже, та як відьма скаже. Писанку розпишу, люльку заколишу, матір твою враже без дітей залишу, батька твого враже смертю заспокою, жінку твою враже висушу ганьбою, Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, та як відьма скаже. Друзі, всім привіт, хто приєднується. Давайте, лента за лентою обіцяла. Швиденько потапали, бачу, вже майже десь двадцять тисяч мені показує. Кидаю вам скриньку, друзі. Ану, кину вам скриньку. Які ви активні, дякую, що тапаєте, друзі, дякую, дуже приємно. Так. На три хвилинки кинула, друзі. Швиденько. Підписались на мене. А сорочка мамина, хіба капельно? Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує і приться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, а лента за лентою набої подавай, Український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай. Зети, виходьте бігом. До нього санітарка поспішно іде, в обличчя вдивляєсь, його пізнає, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай. Так, модератор мій працює, дякую. От не треба мені тут тих. Привіт-привіт, друзі, хто приєднується? Місяць по небу добре буде. Вітаю вас, Джексон, на трансляції. Ти робив мені каву, добре буде. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Так, слава Україні, героям слава. Молодий юнак вже було біля тополі. Дякую вам, Олег, за трояндочки і за аплодисменти. Дуже приємно. Підписуємось на топчиків. Швиденько. Ти робив мені каву, місяць на небі співає. Мамо, яку маму? Скрябіна? Чи мам? Чи як? <clears throat> Давайте, ти робив мені каву, співаю. Я не розумію, якого виконавця хочете пісню. Я не знаю, яку саме ви хочете. Напишіть, будь ласка, виконавця. Я вам співаю, ти робив мені каву. Дякую за вогники. А що то ви не відкриваєте скрині? Що то ви? Всі такі багаті, що? Так, співаю вам. Ти робив мені каву і приносив у ліжко, я тебе цілувала, ти обіймав мене ніжно, були як божевільні від палкого кохання, та ховатись повинні у полоні мовчання, під кантати сирени, під симфонію градів. Ти тепер на арені, серед інших солдатів, ти воюєш з війною, мій коханий солдате, повертайся герою, щасливе життя малювати. Дякую за трояндочку. Засипле душу листям золотий листопад, повертайся живим лиш, повертайся назад, вірить в тебе батьківщина І я. Засипле душу листям золотий листопад. Повертайся живим лиш, повертайся назад. Вірить в тебе, батьківщина твоя і я. Хай-хай, всім привіт! Летять снаряди на мирні будинки, і крик людський заповзає у вуха. Капають страхом дитячі сльозинки, вся країна співає, солдати послухай, ми не здамось ані на хвилину, ми ні за що не опустимо руки. Я не віддам, це моя Україна, розкажу усім правду, я зніму їм перуки. Ти робив мені каву і приносив у ліжко, я тебе цілувала, ти обіймав мене ніжно, на небі сонце засяє, все буде добре, я знаю, я посміхнусь, обіцяю. Засипле душу листям золотий листопад, повертайся живим лиш, повертайся назад, вірить в тебе, батьківщина твоя і я. Засипле душу листям золотий листопад, повертайся живим лиш, повертайся назад, вірить в тебе, батьківщина твоя і я. Слава З С У, ми всі віримо в вас і підтримуємо вас. Наречена можна, чуть-чуть пізніше зараз співаю. Як в лиху годину. Дякую, Лена, за подаруночок. Ой, як в лиху годину. Друзі, в мене стільки пісень, що я, чесно кажучи, не знаю, що перше вчити. Я подивлюся завтра, завтра вам відповім, Мілка. Дякую вам за трояндочку, Ді. Місяць на небі, давайте. Дякую, дякую вам за серце з пальців. Дякую вам за подаруночки. Співаю вам «Місяць на небі». Так? Чи що я мала? Місяць на небі зіронька сяє, правильно, друзі? Бо я путаю, бо є дві пісні. Місяць по небу ходить? Чи яку? Чи місяць на небі зіроньки сяють? Запутали мене. Я російських не співаю. Давайте, місяць по небу ходить. Заспіваю. Дякую. Дякую. Дякую вам, Остап, дякую. Все, в мене вже є корона. Я то, правда, не люблю таких, знаєте, зверхніх людей з короною на голові, але дякую вам за корону, Остап.
Так, замовляли місяць по небу ходить. Щас співати місяць на небі зіронька сяє. Ще ніч яка місячна. Друзі, все заспіваю, що знаю. Місяць по небу ходить, пісню свою заводить, зорі за ним співають голосні. Місяць мене питає, знаю я чи не знаю, як ти мене кохаєш у вісні. Я кажу ні, не знаю я, не знаю, доля моя, кохаю я, кохаю я. Дякую за трояндочки, дякую вам, Джексон. Так, місяць на небі зіронька сяє, так, місяць чуть-чуть буде вже пізніше, бо вже був. Все місяць, все вам хочеться про місяць щось. Клас, дякую, дуже приємно. Я хотіла до тої кепки показати отак, але <laughs> думала, що буде негарно. Так. Що, що, багато кого? Садків? Що таке садки? <laughs> Місяць на небі зіронька сяє. Добре, заспіваю. Давайте наречена, а потім місяць на небі зіронька сяє. А потім ніч яка місячна. Давайте наречену, щоб трошки розбавити місяць, якби <laughs> репертуар з місяцем. Ой. Дякую, дякую, друзі. Підняли мені настрій. Рома, ти умнічка, дякую вам. Накидали мені тут подарунків. Я дивлюсь уночі на небо і бачу очі твої, твої вуста, наречена моя. Місто спить в тишині, а музика серця рветься з душі. Мої пісні, наречена тобі, половина серця, доле ти моя, Моя є для тебе, а твоя моя. Я тебе поведу, віру, надію, любов принесу через життя, наречена моя. Половина серця, доле ти моя, моя є для тебе, а твоя моя. Половина серця, доле ти моя, моя є для тебе, а твоя моя. Можна тебе забронювати на весілля, дуже гарно. Ну, конечно, Лена, ти що таке питаєш? Конечно, можна. Як це гарно, ти молодець. Дякую, дуже гарно. Дякую вам. Липи цвітуть. Не знаю, на жаль, щоб заспівати. Сачків багато. А хто такі сачки, поясніть? Так, місяць на небі, зіронька сяє, давайте. Дякую за сердечко, дякую. Закохана? Добре. Я послухаю, не обіцяю, що на завтра, але послухаю хоча б. Можливо, вивчу. Місяць на небі, давайте. Ще хочете все місяць? Все хочете щось, щось з місяцем. Ну, давайте, з місяцем. Привіт-привіт! Привіт всім, друзі! Ніч яка місячна, місяць на небі, місяць по небу ходить. Що сьогодні, повний місяць чи що? Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе, в човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Пісня та мила, пісня та люба, все про кохання, все про любов. Як ми любились та й розійшлись, тепер зійшлися навіки знов.
Ой, очі, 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 дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Ви ж мене очі плакать навчили, де ж ви навчились водить людей? Ви ж мене очі плакать навчили, де ж ви навчились зводить людей? <clears throat> Так, тільки не тапають. А, ті, що сачкують, я поняла. Це ви так скоротили. Ну, знаєте, я не можу всіх заставити. Хоча, друзі, ану бігом тапайте. Швиденько. Люди як кораблі. Починала цією піснею. Там біля тополі. <clears throat> Давайте, можливо, щось друге Скрябіна. Я поясню, липи цвітуть, я не заспіваю, бо я не знаю. Ну, давайте, якщо хочете люди кораблі, то заспіваю вам. Хоча можете писати ще щось Скрябіна, того що сьогодні, сьогодні в нього день народження. Треба його згадати. Його піснями. Друзі, давайте потапаємо, потапаємо ще чуть-чуть. Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто я, в чому я винен на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе.